Дівчатка, всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами про те, як я відростила своє таке довге волосся. Тому, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду. Є така думка, що густота та довжина волосся залежить від генетичних даних. Рідкісні та тонкі коси від природи не будуть супергустими, але відростити та зробити їх доглянутими під силу кожній. Тому я хочу поділитися з вами своїми порадами, як я відростила своє довге волосся. В середньому волосся на місяць росте на один-півтора сантиметри. Якщо ж воно росте погано, стоншується, тоді важливо підійти до вирішення цього питання комплексно. На густоту вашого волосся може впливати зловживання фенами та плойками, ваше гормональне здоров'я, те, як ви харчуєтеся, якісь захворювання шкіри голови. Отже, почнемо з вами з правильного та здорового харчування. Для зростання та густоти волосся дуже важливо правильний та здоровий раціон. Тонке і ламке волосся часто є наслідком неправильного харчування, якихось дієт або банально нестачею вітамінів. Оскільки фолікули отримують основне харчування через шкіру та кров, це перше, на що потрібно звернути увагу. Для волосся дуже важлива наявність таких елементів, як залізо, мідь, біотин та вітаміни групи Б. Включіть в раціон складні вуглеводи, це можуть бути горіхи, білок і жирні сорти риби. Також обов'язково дотримуйтесь водного режиму, оскільки нестача вологи в організмі призводить до сухості та ламкості волосся. Наступний пункт – це не стригти волосся надто часто. Багато хто думає, що регулярне підстригання кінчиків покращує їхнє зростання і густоту. Але це зовсім не так. Щоб відростити довге волосся, їх не потрібно стригти часто. Я своє волосся взагалі підстригала або раз на півроку, або раз в рік. А від посічених кінчиків вас можуть захистити якісь професійні засоби, бальзами, як правило, це якісь спреї, масла, які не змиваються. Наступний пункт – це регулярне очищення. Існував такий міф, що волосся потрібно мити як можна рідше, але це неправда. Навпаки, регулярне та правильне очищення – це запорука здоров'я шкіри голови і краси вашого волосся. Якщо у вас жирна шкіра, обирайте шампунь спеціально розроблений під жирне коріння. Якщо ваша шкіра суха, тоді вам підійдуть шампуні для чутливої шкіри. І останній наш пункт – це масаж шкіри голови. Хороший кровообіг – це ще один важливий фактор, який пов'язаний з правильним харчуванням. Для гарного зросту та запобігання випадання волосся вам потрібно робити регулярно самомасаж шкіри голови, так як він посилює кровотік і сприяє хорошим обмінним процесам. Масажувати шкіру голови рекомендується регулярно під час миття або розчісування волосся. Якщо ви помили голову, не забувайте, що мокре волосся, воно дуже вразливе і тонке. Краще зайвий раз не терти його рушником, не піддавати гарячому сушінню, просто скористуйтесь природнім шляхом. Ну що ж, дівчатка, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть мені в коментарях про ваш догляд за волоссям, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і до зустрічі в нових відео!